Василю, ти не будеш президентом, не тушся, глянь на себе в дзеркало, ну який ти в біса президент? Гріх не погодитись, дійсно так. Якби я називав Україну, на весь світ обзивав її проституткою, якби я публічно багаторазово принижувався перед росіянським так званим народом, перед Росіянською Федерацією, особисто перед Путіним, якби я вмів, так як дехто, грати дітородним органом на піаніно, навіть якби я хоча б мав би не козацькі вуса, а пейси юдейські, тоді у мене було би тисячократ більше ймовірності очолити державу Україна. На жаль, це є реалії сьогодення, і я вимушений визнати їх. Але я є такий, як є. Я бачу альтернативу розвитку України. Я бачу можливість українцям в Україні керувати своєю державою, яка називається Україна. Це логічно. Не можна сказати, що до мене якесь там з неба зійшло якесь таке натхнення. Ні, я просто так давно, давно поглянув на світ, який нас оточує, побачив, які існують держави. Мені найбільше подобається, якщо сказати, не перше місце, то я би поставив би державу Ізраїль. Вона мені дуже подобається. Я бачу, як в Ізраїлі влаштоване життя, хто в Ізраїлі панує. Я там українців не знайшов, і німців не знайшов, і жодного негроїдного етносу я там не знайшов. Там лише панують свої люди. Я собі так поміркував, а може би і в Україні таке зробити? Ну, просто спробувати, а може вийде у нас щось добре, якщо в нашій державі Україна, в якій є понад 90% українців етнічних, будуть керувати українці. Буде у нас президент українець, буде у нас Верховна Рада з українців, міністри українці, буде у нас велика промисловість в руках українців, банки в руках українців, де ви, може, тоді і український народ стане жити гідно в Україні, а не буде шукати можливості втекти з України і залишити нашу святу землю для отих чужинців. Я вважаю, що все ж таки нам вартує спробувати. Я впевнений, що у нас все вийде, і ми разом з вами все ж таки перетворимо нашу теперішню сплюндровану Україну на величну державу українського народу.